Друзі, всім привіт! Привезли нам під реалізацію сьогодні ось такий автомобіль. Це в нас Lexus ES350 2014 року випуску, друзі, даний автомобіль. От, 2014 року випуску з 3,5 бензиновим двигуном, друзі. Ця автівка була куплена на аукціоні в США, як завжди. По цьому автомобілю, друзі, не були ніяких значних пошкоджень. По-моєму, щось там просто по передньому бамперу і по капоті. Все решта було ціленьке по цьому автомобілю. Друзі, ця автівка мала в Україні дуже хорошого власника. Він за нею дивився, зробив повністю всю по кругі додаткову шумоізоляцію по автомобілю. От, так що вона є обслужена і наразі ніяких абсолютно нюансів немає. Прикольний автомобіль, друзі. От, на хорошій комплектації доволі, зараз вам покажу. От, і що хочу вам сказати. Покажу зараз, в якому він є технічному стані, кажу, технічному, зовнішньому та внутрішньому стані, ну і пробіжимось по комплектації. Отже, якщо зараз, друзі, ми візьмемо по... Зараз ще, до речі, вам скажу по пробігу, що тут, друзі, у нас пробіг, ось ви бачите, 112 тисяч кілометрів. Тобто цей автомобіль в Україні наїздив орієнтовно десь, по-моєму, тисяч 30, не більше. О, і що, показую, в якому він є стані по лакофарбовому покриттю, перш за все. Значить, друзі, якщо брати по правій стороні у нас, по правій стороні переднє праве крило підмальовувалося, бачите. Ось так показую, трошки шпакльовки є на ньому, небагато, але трішки є. Так, є. Є, так гарно замірили, типу, от. Далі передня права дверка пішла напил уже, друзі, від самого крила. Так, є і задня права дверка вже ще менше. От, і що тут? Заднє праве крило, також підмальоване. Ось так. Без шпаклівки, чисто косметичний підкрас. Сюди також пішло воно. Ось так. І що? Криша вже, друзі, не чіпали. Отже, по правій стороні є підкраси по цьому автомобілю, друзі. Так, і ось так, задня кришка багажника, дивимося, в нормі, в оригінальному окрасі. Так, теж тут добре. Ну і ліва сторона, дивимося. Ліва сторона, заднє ліве крило, добре все. Задня ліва дверка теж все добре, друзі. Так, є, тут, мабуть, щось. А, тут же теж мальовано. Так, є, але без шпаклівки, нічого не критичного. І тут, мабуть, також буде так. І тут та сама ситуація, що і з переднім правим крилом. І капот.
Друзі, що хочу тобі сказати по лакофарбовому покриттю взагалом, якщо брати. Значить, передні два крила, вони підмальовані трішки шпакльовки, капот теж підмальований шпаклівкою. По передній правій стороні двоє дверок і заднє крило, вони косметично підфарбовані, перехід, мабуть, був зроблений. От, і що? Що не мальовано? Криша, задній багажник у нас, друзі, заднє ліве крило та задня ліва дверка. Передня ліва дверка вже напил пішов від переднього крила. От, але нічого, знову ж таки, критично немає, бо якщо, друзі, розібратися, то по порогах, тут у нас, бачите, порожки у нас все в нормі. Ай, зараз так, ось, бачите, пороги всі в нормі, ніяких тут критичних ДТП не було, лише зовнішня косметика була зроблена по автомобілю. Так, це по цій стороні, і зараз ще вам покажу по передніх порогах по правій стороні. Щоб ви мали все розуміння, що з ним є все добре. Так, бачите, і ось по правій стороні. А, ні, друзі, по пройомах. Значить, тут щось. А, це у нас, мабуть, пластикова накладка. Да, це пластикова накладка, друзі, того воно тут не бере прибор. Ні, все добре, бачите, по ці пройоми всі перед, все добре. Отже, лише позовні воно мало косметику цей автомобіль, друзі. Так, все плюс-мінус є в непоганому стані, друзі. Тобто кожен автомобіль має свою ціну, і ця ціна на цю автівку буде, мабуть, одна з найнижчих на території України. Так що, якось отак. Всіх інших моментів по зовнішньому вигляду у нас тут немає. Я не бачу ні подряпин, ні вм'ятин. От, друзі. Бампера, трошки передній бампер треба виставити. Думаю, ми це зробимо, виставимо його, бо тільки ми його, до речі, тільки нам його, вірніше, пригнали, зразу ми для вас покажемо стан автомобіля. От, далі. Всередині. Всередині ось так виглядає. Всередині дуже хороший стан. До речі, сніг іде, блін, пес, дуже важко вам показати. Так, це сидіння також гарне. Панель, торпеда. Як на мене, є стан плюс-мінус непоганий. Так, є. Так, ця карта, друзі. Задній диван. Місця, до речі, дуже багато ззаду, прикольно. Так, є. Що там ще багажника зараз глянемо. Де відкривається той багажник? А, тут кнопочка, нажимаємо, відкриваємо багажне відділення. Так виглядає.
Ну і з цієї сторони аналогічно. Карти, до речі, друзі, дуже класні. По картах ніяких пошкоджень немає. Пороги теж мені подобаються. Переднє сидіння позаду теж нічого. Стеля в хорошому також стані. Ні, реально стан, внутрішній стан, до речі, хороший, друзі. Так само водійська карта, водійський поріг. Ні, дуже, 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 дуже в гарному стані. От, сідаємо. Опа. Так, далі. Кермо. Кермо у нас дерево з шкірою. Так, є. До речі, прикольний такий руль. Кажу, руль, кермо, друзі, вибачаюся. Сидіння в нас електро на пам'яті. Так, є. Що в нас є? У нас є підігрів сидінь та вентиляція. Ось тут можна побачити. Є двохзонний клімат-контроль, друзі. Камера заднього виду є. От. Камера заднього виду є. Запуск кнопочкою. От, датчики, асистенти мертвих зон також є присутні. Ось вони, мабуть, ось тут включаються. Да, вон, бачите, як загоряється. Хоп, асистенти мертвих зон. Парктронічки є. Ну, як на мене, класний автомобіль, плюс ще люк є. Ось тут відкривається. Великий моніторчик ось тут, друзі. Не знаю, правда, дуже рідко у нас такі автомобілі були. От. По менюшці, менюшка, до речі, прикольно так швидко реагує. Ага, все, да? Клімат, навігація є, до речі. Та, є, навігація працює, друзі. Home, Home виводить нас USB-шку сюди. Прикольний такий цей. Ось тут вводиш, і воно там такий, типу, джойстик, мишка, типу така. Так, зміна руху їзди в нас є, Eco, Normal, Sport. Не знаю, друзі, ось такий автомобіль. В общем, не знаю, може, що тут ще є, ще немає по комплектації. Багато не скажу. От. Але, друзі, що саме головне? Хто знає такі тачки, розбирається більше нас, то, друзі, ціна даного автомобіля буде орієнтовно вартувати десь 18 500 доларів США за чистий 14 рік, 3,5 бензиновий двигун. VIN-код буде наданий в оголошенні, ви собі подивитесь, побачите по автомобілю, що ніяких незначних ДТП не було. От. А по підкрасах я вам все показав. Так що, друзі, будь ласка, кого цікавить даний автомобіль, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, все вам покажемо, розкажемо про цю автівку. Так що що вам, друзі, гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.